Доброго ранку, милі ви передплатники україномовного каналу. Бачите, який хмурий ранок. <clears throat> На шкільному подвір'ї люди вже бігають. До О Т Б вон привезли нові товари, автівка. Прапор висить на О Т Б, тому що сьогодні свято, День Конституції. Ми з Максиком на прогулянці, звичайно. Пів на восьму, ну може вже тридцять п'ять без двадцяти. Люди ще сплять. Бачите, нікого немає. Ну, де-не-де. Е, зі святом усіх вітаю, з Днем Конституції. Як вона виконується, то вже друге діло, але свято. Конституція повинна бути, повинна її виконувати. Право на життя, право і обов'язки потрібні, да. Ладно. Пам'ятаємо, як приймали, як все пам'ятаємо з Днем Конституції. Як пройшла ніч у Харкові. <clears throat> Тривоги. І дуже багато. Що удень, то гудить, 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 гудить. Що вночі. Гудить тривога, гудить відбій, відбій, не тише, не тише, не тихіше тривоги. І воно от это, оце <laughs> спати не дає. Я вже вікно, щось у другої гуділо, я вікно закрив і воно було на, на провітрюванні чи як. Ну ладно. Закрив і до шостої ранку поспав, а потім вже і, і виспався. Це шістнадцять градусів зараз тепла. Вдень обіцяють ще тепліше, так що гарно. Літо це гарно. Але вже двадцять восьме червня. От-от і... Ладно, все. Усім гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.